Струмінь дощить водою з Дніпра, пропущено через вугільні фільтри. Скажи, чи в ній лишилось щось і ти? Чи відфільтровано все до невинності, і у цієї води вже немає пам'яті? Учора я прогулювалась берегом, а ти був центром всіх моїх думок. Була весна в моїй уяві, ти не змок. Я ж намагалася спіймати хвилю, що билася в берег, ніби пташка, яка до птаха рветься з болем в крилах. І піниста вода уперто гладила мене своїми язиками по руках. Я так старалася, не відчувала страх схопити її, та тільки одяг намочила. А зараз слухаю, що каже тіло, очі закрила. Бажаю, щоб по мені стікала саме та вода, в якій тебе, гуляючи, лишила.